Без китайських технологій, без європейських технологій, без американських технологій не було б ні російського космосу, ні російської воєнки, ні російського нічого, попри те, що розум там є, але сама система освіти та науки настільки заскорузла і застаріла ще з радянських часів. Ну, тобто всі хвалилися шикарною радянською системою освіти і науки. Вона була прекрасна з точки зору того, що вона була доступна, в принципі, всім. Всі могли отримати будь-яку освіту, але вона була настільки повільна і заскорузла і просочена пропагандою, що вона нічого не могла досягти. Ну, дивіться, подивіться на Радянський Союз, там, я не знаю, шістдесятих, сімдесятих років, які були в домах радянських людей, яка була техніка там побутова і так далі, пилососи, мікрохвильовки, духовки, телевізори. Цього нічого просто не було, тому що перші телевізори в кожному домі почали з'являтися, напевно, що всередині вісімдесятих, а до цього навіть телевізорів не було. І подивіться, як жили люди в тих самих Сполучених Штатах чи на території Європи, де було все. Ну, тобто наука, вона ж штовхає і виробництво, і все решту. Не було нічого такого, воно було все просочене пропагандою, там гниють, ми тут розквітаємо, але розквіту ніхто не відчував на собі. Знали, що таке зарплата в сімдесят два рублі, і що треба ходити десять років в одних і тих самих чоботях на, на роботу, і в одному тому самому пальті. Оце все, що, чого міг досягти Радянський Союз. І оця традиція, вона залишилася сьогодні в Росії. Подивіться на ці автомобілі, які виробляє концерн «Лада», і ви побачите, що якщо забрати звідти все китайське, ну, сьогодні китайське, а до цього там були інші технології теж, то там взагалі нічого не залишиться, окрім кузова, який навіть неправильно не, не зроблений таким чином, щоб він через три роки не почав гнити. Оце все, на що здатна, в принципі, Росія. Росія здатна, здатна вбивати, красти і, і воювати. Все.